Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Сімейство все поїхало в садик. І я вирішив скористатися цим моментом <laughs> і записати вам відео. Відео «Дебіл серпня», друга частина. Але, на жаль, воно виходить. Компетентність пасічників дає цьому хід. Але спочатку я хотів би відповісти на ваші попередні запитання, щоб мати з вами, так би мовити, зворотній зв'язок. Перед перетопкою замочую в 200-літровій боці, щоб кокони сильніше відслоїлися. І ще один коментар. А як ще на 2 дні замочити у воді і перебити вінчиком? Шановні глядачі, в мене і так проблеми із <laughs> прийомкою мерви. Я не можу його ні замочувати, вже все, коротше. Я і так її підмачулюю, ту мерву. Аби ж стояло питання мерву викинуть, ну, тоді можна і вінчиком, і можна і замочувати. Але я мерву здаю. Ну, я не можу її <laughs> взагалі отак вижати. Потрібен баланс. І от я його досяг шляхом, що просто варю, ну, розварюю хорошо, вижимаю, і вона вже там мерва, ну, там, не знаю, на пределі там, ну, здорового глузду вже, як то кажуть. І в мене ж мою мерву без воску її ж не приймають. Ну, з воском, ото я там щось наплету їм, коротше, ну, приймають. Ні, не йдеться мова, вже не можна вимочувати, вибивати. А як ви здаєте мерву? Напишіть, будь ласка, в коментарях після оцієї вашого способу добування воску. Дуже цікаво. Дебил — это ты. Этот человек показал больше, чем вы. Надо показывать и показывать и учить людей. Показывать и учить людей. Помогать людям, а не обзывать людей. Це насчет дебіла серпня, першої частини. Там конкретно цей пасічник показав, як то кажуть, вчинок, бахвальство оце. В отій сім'ї, що він так зробив, там нічого не вийшло. Ми не беремо його заслуги, його пасіку т.д. і т.п. Ми розглядаємо конкретно ситуацію. Ну, шановні глядачі. Якщо герой України проскочить перехрестя на червоне світло, ну, це не означає, що його не потрібно за це оштрафувати. Ну, я так вважаю. Шановні глядачі, ми беремо Конкретний випадок. І якщо якийсь пасічник по цьому його прикладу таке зробить і зробить з усією пасікою, і що тоді робить із його заслугами перед цим оцього веселого пасічника? У нас сугубо конкретний випадок. Давно, ще до війни, періодично попадали відео цього чоловіка. Пасіка була завжди красива і сім'ї сильні. Дебілом такого бджоляра, думаю, не потрібно називати. Я теж його дивлюся відео постійно. Ну, все чітко, гарно. Ми розглядали конкретний випадок. Чому я взяв на себе цю місію, ну, оце обговорити з вами, шановні глядачі? Тому що за моєю спиною результат. Ну, який, до речі, оцей веселий пасічник вчора видав відео, де він качає мед. Ну, все рівно, чітко, добре. Ну, я теж вам покажу такий результат. Я теж по 12 рамок підряд буду виймати і повністю всю пасіку. Вся пасіка заряджена на те, що, ну, принесла меду завдяки зусиллям і знанням, так як у цього веселого пасічника. Шановні глядачі, і я, опираючись на свій результат, я можу <laughs> про це побалакати, шановні глядачі. До речі, свій результат я вам продемонструю. У нас лише конкретний випадок. Було б цікавіше, аби він вчора не показував, як він виймав рамки, оті 145, там, і їх трушить, повністю запечатані, а показав отой вулик один. Ну, отой один вулик показав. І, до речі, надо показувати і учити людей, помагати людям. Ви що? Я 5 років вже бігаю з тим планшетом по пасіки, <laughs> як дурак. Подивіться, я показую і учу. І результат я вам, шановні глядачі, я вам покажу. У мене, до речі, нема слабих сімей. Ну, нема. Я ж, <laughs> в мене була ціла весна і осінь, щоб вести в зиму сильні сім'ї. Ну, як це так? У вас серпень місяць, у вас слабі сім'ї якісь. А що ви робили, ну, ціле літо і цілу весну? Ну, шановні глядачі. Ну як так? Ну як так, от зараз слаба сім'я в мене є. А що ти робив місяць назад, і 2, і 3 місяці назад? Ну це розберемо потім, шановні глядачі.
А що треба було зробити, щоб наростити бджіл до липня конкретно по цьому року? Там написали, що треба поміняти матку і дати їм жрати. Ну, це тільки перший пункт плану А. Поміняти матку і дати жрати. План Б. Це завести вспомогательні <laughs> вулики, нуклеуси, я так би мовити, щоб підсилювати його розплодом, яким теж треба дати жрати. Надіючись, що буде взяток і воно все окупиться. Ну, а отак просто ходить на пасіку, дивитися, ну слабне сім'я. Ну, це дурня, короче. Да. Стас Чорний пише. Він не з майбутнього, він просто бухий. Стас, оце тебе точно їбать не должно. Бухий я чи не бухий? Я думаю, що тобі зрозуміло, я відповів. Ну. Привіт, це чистий гарбуз був чи мішаний? А причина, що скис просто сам по собі? Мед такий чи як? Перший раз таке чув. Ну, поживемо, побачимо. Ми спочатку скачали соняшник, а потім зацвів гарбуз. Це був серпень місяць. Я ще дивувався, ну як він може отакенний гарбуз вирости за, ну, які ще до морозів. А морози коли там в жовтні вже. Ну як він встигне вирости? А він встиг. І ми качали там чи в кінці серпня той гарбуз. Він був чистий гарбуз. Він спочатку був такий густий, так мов, потім такий, мов, густий, і він був смачний. І він був такий якийсь він, ну мед. Я подумав, що це класний товарний мед, от іменно який будуть купувати. Да, його зразу і купували перший тиждень. А коли він помутнів, він якось став розріджився. Він став такий, в нього були задатки, що він набрав вологи. Коротше, але де він міг набрати, якщо він в банках уже закритий? Він якось став рідкіший, отак ложку гоп, уже нема оцього, коротше. Уже він так тече, отак і там кап-кап, уже, ну я в шокі був просто. Ну я не придав цьому значення, не пофіг, його в холод закинув і хай там стоїть. І він ото скис. До речі, як самогон я з нього гнав, ну це взагалі. В сухопарнику у мене підкинутий сухопарник 3 на 3,5 літри. Його вистачає. З гарбузом у мене можна любий сухопарник підкинути, коротше. Спочатку підкинув 10 літрів бутиль. 10. Ніфіга. Стояв сухопарник, 20-літровий бутиль. Пена валила так, що той самогон я той ледве перегнав. Це просто з ума можна було зійти з тим гарбузом. Коротше.
Ну, таке от. А як відпустка? Відпустка чудова. Це коли ти викладаєш відео, блогер, <laughs> і все, мов, як на обяз, короче. А то просто ходиш, не викладаєш, не викладаєш, пишеш щось, не пишеш. Ну, якась, ви знаєте, ну, якийсь розслабон цю. І ще, чи є життя після Ютуба? Та, звісно, є. Ну, хотів ще подивитися, чи є в мене така залежність від Ютуба. Ні, залежності немає. Пишу, поки планшет не поламається. Ну. От. Хто аспірант? Як зветься канал? Назарій Білько, канал зветься Пасічник України. України пасічник. Відео виклав, де постійно викладав відео, де постійно розказує, що він у молодіжній раді при міністерстві, там що інтерв'ю в нього беруть. І от, ну що я йому можу сказати? Коли я від інтерв'ю відмовився. Ну, мені предлагали теж, пропонували. Короче. А я думаю, та нафіг воно мені надо, короче, в нас тут. А в нас ми тільки починали знімати, а в нас була така ну, така движуха тут така. Хто помне перві там 100 відео, вони там вообще, короче, от то самі золоті часи були. Вони там просто п'янство на пасіки, короче. Ну, мені вони самі кращі, до речі. І теж <laughs> з полтавського якогось телебачення, короче, дзвонили там тричі. Я, та ні, кажу, а потім вона каже, типу, а ми дуже знайомі, короче, з цією журналісткою, короче. І каже, типу, та мені все одно сюжет про пасіку зняти. Короче. Кажу, та поїдь до Курбацького. І я Курбацькому <laughs> вічі, короче, сплавив цих журналюг. Думаю, мені треба готуватися, це треба ж, блін, план якийсь. А він єгер і лісник там чи. Він, кажу, ти розкажи їм там про пасіку, общу ситуацію, там, щось наплети їм, короче, щоб в них був сюжет, вони, ну, хотять. І ото він з ними там щось розрулював, не знаю. А зараз я якби дав те інтерв'ю, я б журналю, ось цьому Бількові б сказав: чувак, ти що, короче, ось диви, я теж тут в телеку. <laughs> Шановні глядачі. Такі діла. Бджоли на прильотку викинули матку. Я без поняття, чи вони її викинули. Ну не знаю, ну так мало інформації. Ну я поняття не маю, що це таке, не знаю. Бюджетний пчеловод випустив відео, де каже, що якщо багато бджіл лазить у траві перед вуликами, то це від кліща. А яка ваша думка, так це чи ні? Поняття не маю, от серйозно. Я коли вони лазять по траві, короче, вони завжди лазять кожного року. Я відкриваю вулик і дивлюся, скільки печатного розплода. Я розумію, що ці бджоли, що лазять, вони навіть якщо літають, не лазять, ну, яка маса бджоли взагалі? Ну, печатного розплода, должно бути рамок 5. От тоді воно нормально. Мені якось, ну, я не знаю, я не вникав, чого вони лазять, тому що вони все одно не доживуть.
Це, ви знаєте, як це попав ти в армію, ти командування не вникав в твою жизнь вообще, ти вже там сидиш, все, короче. Ну, плювать усім на тебе. Ну, сиди далі, шановні глядачі. Я не знаю. Ну, не вникав навіть. О, пише мені дебіл якийсь, уєбан. Уєбан. Короче, от я лишив оце, це от іменно коментар людини, ну, яка відповіла, короче, задала питання. Ну, я, пам'ятаючи, що 3 роки тому я дивився відео Стрільця про це питання, короче, я перелистав куча його матеріалу, знайшов той ролик, короче, записав його, блін, і виклав, що, типа, вам Анатолій Стрілець відповість на ваше питання більш об'ємно, щоб я не переказував його слова і не тратив ефірний свій час, щоб народ не заснув. <laughs> Ну, подяка ось, уєбан, короче. Шановні глядачі, це серед такі люди живуть серед нас, короче. Ну, є люди, а є вони. Ну. Так. Шановні глядачі, і у нас відео, рубрика «Дебіл серпня 2025». Влітає YouTube канал «Моя Пасіка», де 11 тисяч і 9,9 підписників. Пацан, відео називається. Короче, полоски він там ставив, вчора викинув. Забув виписати, як відео називається. Ставлю полоски, мабуть. Короче, я оце як в дурдомі побував. Я оце подивився, я ж його не додивився. Ну, там 19:59 відео, а я на 16:07 виключив його, ну його нафіг. Я такого дурдома, ну, <laughs> просто не міг навіть уявити собі, шановні глядачі. І зараз ми це будемо розбирати. Пише пацан, цитати нічого не придумає. І так, всім привіт. Сьогодні у нас 3 серпня. І як ви бачите, будемо ставити полоски. Це треба делать прямо сейчас, бо чим дальше, тим більше кліща останеться. Чим дальше, тим більше кліща останеться, потому що в мене цією зимою обсипалось три сім'ї. Короче, відкривай рій, який займа 5 рамок.
Ставить полоску, там бджіл навіть не видно. Там видно отак зразу, що там нема шансів. Там все, короче, там він до зими навіть не доживе. Ну, яка весна вообще? Там просто капець. Ну, він ставить полоску, щось там трендів, короче, ну, нічого цікавого. Там все, ну, нема там шансів. Потім відкрив другий вулик. Сім'я з зими слабо вийшла і не розвинулась. Зараз сім'я наганяє бджіл у зиму. Яке наганяє? Там із тих семи рамок чи восьми, там дві ладошки розплода, рідкого, отакі. І все. І бджіл там, ну, рамок на дві, мабуть. Ну, там все, там фініш. Вони до зими не доживуть. Ну, які полоски? Про що взагалі йдеться? Каже, розплід вийшов, матка не засіяла ще. Вощину потягнули. Займає <laughs> 8 рамок, в зиму піде на шести. Ну які шести? Там він до зими не доживе. Ну про що взагалі там мова? Ну які шість рамок? Там нема ні бджіл, нема ні розплода, ні чорта там нема. Там є тільки рамки з медом, все, бджіл там нема. Там нема перспектив. Все, можна ставити хрест. Открива третій. Мов, третій вулик, мов нормальний, не видно. Ну, не видно. Він його не корпус зняв, там, ну не видно. Ну, мов нормальний, мов. Открива четвертий вулик. Шість рамок. Перспектив ноль вообще. Матко каже, матка погано сіє. Я вам позже її покажу, як вона работає. Поки на даний момент вона работає, ну так собі. Серпень місяць, уже 20 серпня надо гнізда пакувати, вже надо загодовувати. Яка матка? Там бджіл вообще нема. Ну, про яку весну йдеться? Вони не доживуть до зими той вулик. П'ятий відкрив. Покажу вам сім'ю, каже, ту, що я витягував. Меду вона не принесла, но зато вона сохранилась. Но вона должна перезимувати. Но можна уже весною буде думати, <laughs> що з нею робити дальше, що з нею робити дальше. Или взяти її продать, или може вона на следующий год покаже лучший результат. Там бджіл вообще нема, і розплода нема. Там просто дістає він рамку.
Пчели маловато, маловато. Вони трохи залили цю чорну рамку. Вони на них хорошо, буду її оставлять, вони на них хорошо зимують. Дістав він цю ж рамку. Каже, пчели мало. А я посчитав, скільки той пчели. 46 штук. 46 бджіл на рамки з одного боку. На другій, мабуть, ще менше. Вони на них хорошо зимують. Він і буде оставляти. Думаю, що сиропчика треба буде їм дати з їхньою силою. Ну, я після оцих слів його перестав я писати, я виключив той відос. Ну це просто дурдом якийсь. Із п'яти сімей чотири вже, їх навіть приєднати нема куди. От нема, от куди ви їх приєднаєте? Якщо бджіл, ну, нема. Ну, я навіть не представляю, що там робити. Там всьо, там фініш. Чоловік ставить полоски, сиропчика їм дать, ну, т.д. і т.п. Ще планує щось на той рік. Ну, яка зима, вони не доживуть до зими навіть. Ну, шановні глядачі, подивіться цей трешняк, YouTube канал «Моя пасіка», як пацан ставить полоски. Це пасіка, де 11,9 тисяч підписників, шановні глядачі. Ну що, я думаю, це відео допоможе іншим людям, ну, не попасти в дану ситуацію. Тому що якщо ви чекаєте, що ваша сім'я розвинеться, а вона не розвивається зразу, то ви втрачаєте час. А у вас є для цього травень, червень, липень. А коли вже серпень і пчоли наростяться, так ви запам'ятайте, що день стає коротший, біологічний годинник бджіл, матки, він зменшується, і вікно можливостей, воно не таке, як у травні, воно зменшується, стискається. Ото якщо ви щось очікуєте від матки, діліть зразу на два, і ви отримаєте отой половинчатий результат, ну, який ви досягнете завдяки вашої трудолюбству, там, майстерності, не знаю, вашим знанням. Діліть на два, шановні глядачі. А ще я хочу поділитися радістю. Мені, короче, і їде дочка, <laughs> як то кажуть, з всякими ніштяками. І я вже почав, короче, готувати ответку, так би мовити, короче. І кому цікаво, то ми зараз будемо готувати туди ялівець чистий. Беремо ложку.
Насипаємо 50, одну ягідку на 50 грам, 20 ягідок. Якраз ялівець друган підігнав, капець, десь купив, короче. І ялівець цей ми давимо так. Щоб він не так довго настоювався. Настоюється ялівець, поки не потонуть ягідки. Ну, це тиждень. Що мене спонукало вам показати цей рецепт маленький? Це те, що один підписник написав, що оце вчора коментар, що він дуже класний. На здоров'я. Подавили ми цей ялівець ложкою, короче. Вставляємо лійку. І заливаємо самогоном правильним. Шановні глядачі, я думаю, рецепт ялівця вам зрозумілий. Основа — це гарний спиртовий напій, з яким про вас дбає 160 гривасей за літру ваша Pasika Help.